Мавка у Дніпрі. Майстер-клас для студентів провела виконавиця головної ролі популярної української стрічки «Мавка. Лісова пісня». Акторка Таїсія Хвостова поділилася секретами майстерності та створення фільму, який отримав високі оцінки міжнародних експертів анімації та дванадцять нагород. Наша Тетяна Заєць відвідала майстер-клас.
От сьогодні вранці нам було весело у вас, скажу так, з п'ятої ранку. <laughs> Ми е, вийшли в коридорчик, е, огорнулися ковдрами.
Стоячи на сцені Дніпро Арт-коледжу, українська актриса Таїсія Хвостова ділиться першими враженнями від Дніпра. Відома вітчизняному глядачеві ролями медикинь та найгучнішою в анімаційному фільмі «Мавка», артистка відвідала місто із першим майстер-класом.
Нам, так сказати, підкинули ідею, бо у мене випуск, це у мене є дві випускниці з Дніпра, то ми чомусь <laughs> вирішили от почати з Дніпра. От якось захотілося, я не знаю, це якесь внутрішнє бажання.
Актриса і вже два роки як викладачка. Пані Таїсія говорить, хоче поділитися особистим досвідом роботи, у тому числі й у «Мавці», та тернистим шляхом у професії. Аби студенти розуміли, що часом не варто опускати руки. І перші, із ким хотіла поспілкуватися, студенти Дніпра, бо завжди вважала наше місто магічним. А вийшовши на перон, додає, у цьому стовідсотково переконалася.
І знаєте, в чому прикол? В тому, що в, з нами в одному потязі їхала продюсерка «Мавки». Вона отак йде, і я дивлюсь, і така думаю, о, Анна Єлісєєва. Потім така, стоп, Аня Єлісєєва. Кажу, Настя, це моя продюсерка «Мавки». Вона каже, як таке можливо? І вона теж ваша, е, як це назвати, землячка. Так що і дуже, дуже потужна продюсерка. Це я он водяницею вийшла.
Тому символічно лекція розпочалася із нюансів створення «Мавки». Українська три де-анімаційна стрічка створена за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня».
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Мультфільм влетів у топ світового прокату. Це перший вітчизняний фільм часів незалежності, який отримав дванадцять креативних перемог за кордоном. І головне, говорить Таїсія, його технічне візуальне виконання. У профільних закладах до такого поки не готують. А от на творчих зустрічах можна про це дізнатися.
Дуже подобається мені такий формат розмовний, коли людина, яка наче згори, а вона от прям поруч тебе, ти можеш задати будь-яке питання, яке тебе цікавить.
Нам треба якось продовжувати розвиватися, і без того ж мистецтва ми розвиватись теж не зможемо. І те, що продовжується навчання під час війни, це Це підкреслює те, що ну, ми готові розвинутись, і рано чи пізно це все закінчиться, і це нам знадобиться вповну.
Та головна мета, заради якої прибула Таїсія Хвостова – доброчинність, говорять у закладі. Тому залюбки її підтримали.
Цей захід є благодійним. Дійсно, вхід був за донат. Зараз ми збираємо на антидронову рушницю і допомагаємо Т Р О Дніпро сто двадцять восьмої бригади. Це дуже важливо. Тобто в нас мета зібрати триста вісімдесят тисяч, на даний момент сто дві вже зібрано. І ми дякуємо всім, хто долучається до цього збору, і сподіваємося, що ми його найближчим часом закриємо.
А ще в Україні є всі шанси стати територією на кшталт Голлівуду, певна Таїсія Хвостова. Через війну чи не пів земної кулі говорять про незламних українців та їхню боротьбу за свободу. Тому не виключено, що після нашої перемоги від пропозицій про зйомки стрічок саме у нас не буде відбою. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.